Вітаю вас, мої космічні леви! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на перший місяць весни на березень. Розглянемо основні важливі події, які будуть торкатися нашого життя. Серед головних можу зазначити настання весняного рівнодення та початку коридору затемнень. Буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Можете пересилати відео друзям, щоб вони були обізнані в тому, що нас чекає найближчим часом. А починаючи із першого березня, Сонце, планета, яка символізує нашу енергію, буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, планети розширення, успіху та удачі. І це буде торкатися ваших секторів, які пов'язані із сферою великих грошей та статусу. Це сприятливий період для отримання важливих результатів, особливо в темах, які стосуються вашої кар'єри та реалізації. А також це буде торкатися тем, які пов'язані грошей і ресурсів спільних із вашим партнером, або по шлюбу, або по бізнесу. Сприятливі важливі покупки та інвестиції. В цей період можуть бути новини щодо отримання виплат, допомоги як для вас, так і для ваших батьків. Особливо це стосується за десятим домом батька. третього березня будьте обережні, адже планета комерції, спілкування, інформації, транспорту буде в опозиції до чорного місяця. Чорний місяць символізує таємну сторону нашої особистості, яка може впливати на нас як острах або ж зацикленість, побоювання, коли ми можемо щось сприймати напружено, а насправді це не є таким. І це буде торкатися ваших фінансових сфер, як гроші, які ви заробляєте власною працею, так і грошей спільних із партнерами. Цей період може бути острах за своє матеріальне положення, і оскільки восьмий дім – це ще дім кризових ситуацій та спадку, також можуть бути побоювання і за цю тему. Можливий і перерозхід фінансів. Також будьте обережні із фінансами, які не є вашими особисто. Цього ж дня Венера, яка відповідає за наші взаємовідносини з людьми, а також це планета фінансів, буде в напруженому аспекті до Урану. Уран може символізувати різкі неочікувані зміни. Тож цей період може зростати наше бажання кардинальних змін, зміну стилю, іміджу. Нам може щось не подобатися, можуть бути неочікувані для вас зустрічі або ж зміна планів. Можуть бути і нові знайомства з неординарними людьми. Слідкуйте в цей день за своїми витратами, адже можуть бути непередбачувані покупки. восьмого березня Меркурій буде у з'єднанні із Нептуном. Нептун символізує наші мрії, ілюзії, це планета віри, і оскільки це буде у вашому восьмому секторі, то це можуть бути отримання важливої для вас інформації, яка стосується спадку або ж теми зачаття. Це можуть бути ситуації навпаки неясності та туманності, адже з'єднання може програватися як в плюс, так і в мінус. І оскільки тут е, беруть участь планети, які відповідають за наше мислення, це Меркурій, та нашу віру, це Нептун. Тож дуже важливо, щоб ви прислухалися до своєї інтуїції, вірили в краще. В цей час краще не укладати ніяких фінансових угод та не підписувати важливі контракти. Або ж уважно слідкувати за тим, що ви підписуєте. Це сприятливий період для звернення до творчості, до езотерики, до психології та переходу ваших відносин з партнером на більшу глибину. дев'ятого березня Марс буде в напруженому аспекті до Урану. Це період різких змін планів в ваших діях. Це період, який може бути повтором ситуацій, які були ще наприкінці літа дві тисячі двадцять другого року, про те, щоб вирішити і поставити крапку остаточно в цих питаннях, можна проявити неординарний підхід і креативність. десятого березня буде новий місяць. Сонце з місяцем будуть у з'єднанні і будуть давати енергію, яка буде зароджуватися у вашому восьмому секторі. Це сектор, який, знову ж таки, дуже активний у вас у березні, сектор, який пов'язаний із спільними грошима та ресурсами з вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Це дім езотерики, психології, це дім, який пов'язаний з кризовими ситуаціями та соціальними виплатами, великим бізнесом. Це сприятливий період для того, щоб щось кардинально змінити в своєму житті. Можете в першу годину настання нового місяця прописувати плани, які особливо стосуються ваших спільних ресурсів та фінансів із партнерами, сприятливе вирішення питань, які пов'язані із податками, соціальними виплатами, спадком, кредитами. Можуть бути збільшені соціальні виплати від держави або ж зросте дохід від ваших інвестицій. Також зміна може торкатися і фінансової сфери вашого партнера. Цей період сприятливо звертатися до езотерики, нумерології та психології. Або ж у вас може зрости зацікавленість цими темами, в тому числі і астрологією. Зранку о шостій годині буде у десятого числа Меркурій переходити в знак Овен в ваш дев'ятий сектор.
Мислення стає більш швидким, ініціативним, буде купа генерація великої кількості ідей, а в дев'ятому секторі це ще й пов'язано із розширенням кругозору, з навчанням, особливо вища освіта, із мандрівками, сприятливі подорожі, отримання нових знань, нові знайомства, пошук собі наставників або ж створення свого власного курсу, вирішення важливих питань, які стосуються отримання інформації, документів або ж переїзду. Оскільки дев'ятий дім – це дім всього іноземного, це може бути переїзд за кордон. І, звісно ж, це сприятливий період для вивчення іноземних мов. одинадцятого березня Венера, як планета гармонії, краси, наших бажань та взаємовідносин, буде переходити в знак Риб і буде у вашому восьмому секторі. Коли переходить Венера в будь-який сектор, вона дає в ньому удачу. Тож можуть бути успіхи в фінансовій сфері, нові знайомства. Це сприятливий період для покращення свого фінансового положення та взаємовідносин. Та будьте обережні чотирнадцятого березня, адже Венера буде в руйнівному градусі, четвертому градусі Риб, можуть бути непередбачувані витрати. А сімнадцятого березня Сонце буде у з'єднанні із Нептуном. Це сприятливий період для людей творчих професій. Це період перевірки нас на нашу віру. Це період, коли зростає наша інтуїція. І, звісно, це може бути покращення нашого фінансового становища, і причетними можуть до цього бути іноземні компанії. Це може бути і покращення фінансового положення вашого партнера. двадцятого березня Сонце буде переходити в знак Овен, і з астрономічної точки зору починається весна, буде весняне рівнодення. Можете прописувати плани на рік вперед, адже буде зародження нової енергії, починається весна, яка надасть поштовх для реалізації ваших планів. А двадцять першого числа Венера буде у з'єднанні із Сатурном у вашому восьмому секторі. Сатурн дає велику відповідальність, в чомусь він обмежував, але Венера надає удачу. І це можуть бути матеріалізація ваших бажань, зустрічі із старшими людьми, більш статусними. І головне в цей період, щоб ви прописали свої плани і вони були реалістичними. Цього ж дня і Сонце буде в гармонійному аспекті до Плутону. Сонце – наше я, наша енергія, а Плутон – це планета трансформації. Він буде трансформувати все в кращу сторону, беручи вектор на якість. Це буде стосуватися ваших сфер, які пов'язані із партнерством та всім іноземним, вищою освітою. Це сприятливий період для того, щоб планувати щось разом із своїм партнером, знайомитися з авторитетними впливовими людьми, сприятлива можливість для підписання важливих юридичних документів. З двадцять третього березня Марс, перейдевши в знак Риб, Буде в вашому восьмому секторі, тож в секторі, який у вас так дуже виражений, ви будете не тільки записувати плани і мрії, а ви будете ще й активно діяти. Головне при цьому зберігати спокій і діяти заплановано, оскільки Марс може давати в сфері, куди потрапляє, і конфліктні ситуації. Може зростати агресивність, але це сприятливий період для того, щоб діяти. Діяти в темі великого бізнесу, партнерських взаємовідносин із темами, які стосуються отримання соціальних виплат, державної допомоги, кредитів, аліментів, спадку. З двадцять третього березня ми вже починаємо відчувати дію коридору затемнень. В принципі, він може діяти вже на когось і зараз, а проте сильна дія починається вже із двадцять третього, а двадцять п'ятого березня буде місячне затемнення. Воно буде торкатися вашого третього сектору, що відповідає за близьке оточення, за рідних, за колег по роботі, за навчання, за переїзди. Тож це може бути або кульмінація, або завершення певних подій. Це може бути як переїзд, так і нове навчання, або ж завершення навчання, або ж ви захочете вже остаточно вирішити, що ви хочете чимось займатися, або це може бути переїзд і зміна ваших сусідів, наприклад. Єдине, що хочу зазначити, в сам день затемнення не варто приймати доленосних рішень, адже періоди затемнення – це, наприклад, коли буде повний місяць, але він буде поблизу кармічного місячного вузла. І, і якщо приймете в цей час важливе для себе рішення, то воно буде прив'язано кожного разу до затемнень. Вночі із двадцять шостого березня і по двадцять восьме Марс буде в руйнівному градусі. Це також можуть бути випробування труднощами. А проте, починаючи із двадцять сьомого, будуть гармонійні аспекти до Юпітеру та Урану. Це сприятливі можливості реалізації ваших планів і обов'язково варто проявляти благодійність та креативність у вирішенні ситуацій, приймати в своє життя зміни, адже події будуть в період коридору затемнень із двадцять п'ятого березня по восьме квітня кармічними. Ми мало що зможемо змінити в цей період, протидіяти чомусь ми сильно не зможемо. Головне з легкістю сприймати всі зміни, які відбуваються. В цей період багато в кого буде відкриватися можливість для квантового стрибку саме в кризових ситуаціях, в ситуаціях, які постають перед нами. А я бажаю, щоб у вас березень склався якомога краще і реалізувалися всі ваші бажання. Сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.